Затримали мене та ще двох працівників міської ради. Все житло, яке було покинуто людьми, воно все зайнято. Ну, я не думаю, що буде масові якісь там наїзди туристів.
Ви в попередніх інтерв'ю казали, що вже 24 лютого о 10 ранку російська техніка вже проїжджала селами Скадовської громади. Так, і тоді, в перший день повномасштабного вторгнення, Скадовськ фактично залишили всі силові структури, там ЗСУ, СБУ. Можете зараз розповісти більш детально про це, чому так сталося, які були причини, тобто чому взагалі всі силові структури, за вашими словами, вони виїхали зі Скадовська безпосередньо 24 лютого?
Мені складно сказати, чому, напевно, тому що у них був такий наказ, бо коли я їм зателефонував, це десь було до 7 ранку, не пам'ятаю точно час, то вони сказали, що ні, нас немає в місті, ми десь рухаємося в сторону Херсону. Така була відповідь. От. Де саме, вони не казали, і, в принципі, ну, мене це сильно не цікавило. То мені треба було тільки знати, чи є в місті якісь силові структури. От. Воєнкомат був закритий. Та, в принципі, що головне, це була поліція, її також не було.
А чи була взагалі в місті зброя, чи було взагалі чим там, кому чим оборонятися? Бо ми, наприклад, я, наприклад, спілкувалася з міським головою Нової Каховки Володимиром Коваленко. Він сказав, що на момент вторгнення в Нової Каховці взагалі зброї ніякої не було, тобто вона була в Херсоні. Я так розумію, ситуація в Скадовську була так сама, чи інакша?
Так, в місті зброї, ну, скажімо, окрім тої табельної, напевно, зброї, яка би могла бути там в поліції там, чи у військових, не було, тому що була зброярня, побудована ще років, напевно, 5 до вторгнення, ну, за правилами, але, наскільки мені відомо, то так туди зброю і не завезли. От, тому, відповідно, зброї, ну, такої в якихось там масштабах, там, щоб, скажімо, озброїти там 500 чоловік, не було.
Угу. Я знаю, що ви, тобто, оскільки не було кому там чим захищатися, ви організували в перші дні громадський патруль. Тобто, наскільки я знаю, працівники міської влади і волонтери, вони патрулювали місто, щоб зберігати порядок в місті в перші дні окупації. Можете розповісти, як ви його організовували, хто був ініціатором, скільки людей тоді долучилося? Тобто, коротко про це поділіться, будь ласка.
Перший день, 24 лютого, ми зібралися з депутатами, ну, там майже всі прийшли, не пам'ятаю точно, звісно. От, це десь вже було після обіду, година третя, четверта. І, ну, оскільки Вже було зрозуміло, що ніхто нас захищати не буде, тобто треба утримувати громадський порядок, то була ініціатива, я не буду стверджувати там, чия вона точно була, але це якраз було на тому зібранні, прозвучало, і ми домовилися, що ми, значить, організовуємо цей громадський патруль. І на той момент вже було декілька, люди приходили самі і запитували, чим допомогти, ми можемо то, ми можемо то. І серед іншого були люди, які казали, ми можемо там допомогти з охороною, там, з порядком, наведенням і тому подібне. Ну, відповідно, це дуже швидко сформувалося, ця ідея, і вже на першу ніч ми там мали 20 добровольців. В основному це були там, ну, не, напевно, не в основному, а там були серед інших працівники міської ради, і депутати, і в тому числі і я був. От, і ми розділили місто на сектори і на години патрулювання патрулювали місто першу ніч. Уже на другу ніч нас там було більше ніж півсотні, і на третю там вже під 200 осіб зареєструвалося, які виявили бажання патрулювати місто. І завдяки цьому, я вважаю, ми змогли забезпечити, ну, у нас не було таких масових фактів мародерства там чи якихось ще зловживань. Ми, мало того, контролювали, щоб виконувалася комендантська година, тобто у нас були і автопатрулі разом з, до речі, треба сказати, що да, єдина силова структура – це була охорона, яка залишилася. От, і вони нам також допомагали в тому питанні дуже сильно.
Як довго діяв цей патруль?
До моменту, поки не був спущений з центральної площі український стяг. Тобто це було до початку квітня. І вже навіть коли заїхали в місто окупанти, то вони ще деякий час мирилися з нашим патрулем. От, тобто вони, <clears throat> да, були там інциденти, коли окупанти там нашу машину, яка вночі патрулювала, там зупиняли і, грубо кажучи, да, могли затримувати, да, але, в принципі, таких інцидентів не було багато, і, в принципі, якби ми забезпечували порядок в місті, а потім в якийсь момент, ну, ключовим був момент того, що вони зняли прапор з центральної площі.
Вони намагались затримувати, так? Зупиняли, перевіряли. Хочеться ось згадати у контексті прапора, хочеться згадати про українські мітинги, які були в Скадовську до повної окупації міста. Фактично там вони тривали березень, наскільки я розумію правильно, весь березень до квітня. Тобто ці мітинги вони були в місті, люди чинили спротив. Що пам'ятаєте взагалі про ті події? Чи були ви там особисто на цих мітингах? Взагалі, що можете згадати про цей спротив?
Мітинги були з першого дня.
Хоча, напевно, з другого точно можна сказати, вони були, коли люди так трошки прийшли до тями. Я знаю, точно був масовий великий мітинг на 9 березня. Тобто, ну, до 9 березня вони точно були щоденними. От. І далі був великий мітинг 16 березня, коли затримали мене та ще двох працівників міської ради. І вони тоді вперше жорстко дуже розігнали той мітинг з пострілами, з вибухами, з газом. От. І після того таких ну, великих мітингів не було. Тобто, да, окремо люди виходили, але великих уже масових мітингів не було.
А як взагалі ось ті мітинги, які вдавалося організувати, тобто коли збиралися люди, як російські окупанти реагували, тобто чи затримували вони людей?
Ну, фактично до 13 березня, ну, до 9 березня точно їх взагалі не було в місті. Тобто вони десь там проїжджали, і, може, інколи там якась машина заїжджала, а так, що постійна дислокація, це вже почалося після 13 березня. Вони там, коли захопили поліцію і організували там свій відділок, то тоді їхня присутність стала постійною. Перший мітинг, який вони розігнали, це був той масовий мітинг, це якраз був 16 березня. До 16 березня мітинги вони не розганяли. Виставляли охорону, вони там могли бути присутніми десь поруч, але не втручалися.
Зрозуміло. Якраз хочу зупинитися, ось трошки вас розпитати про цей момент, коли вас затримали 16 березня 2022 року. Я знаю, ви вже неодноразово про це розповідали, але хочеться дізнатися, що саме вони від вас хотіли, чому врешті відпустили, тобто що можете зараз вже розповісти про це?
Як вони потім сказали, познайомитися. От, але, ну, фактично це було з затримання з наручниками, з перевезенням з мішком на голові, як вони вважали, в невідомому напрямку, але ми це зрозуміли, що ми приїхали в поліцію. От, і переміщення в камеру, там були камери попереднього утримання на півпідвальному приміщенні, і два допита, на яких вони розпитували, кому ми підпорядковуємося, кому ми звітуємо, хто в нас керує нашим патрулем, от, навіщо ми його створили, які у них завдання, от, де ми ховаємо зброю, чи є список особового складу, там, ну, таке от.
От такі були питання стандартні, відповіді на них, на ці питання їх не влаштовували, тому вони там один раз поговорили, потім відправили знову в підвал, так сказати, подумати. А потім, коли вони привели мене другий раз на допит, то якраз розгорівся мітинг, той, про який я згадував, і вони вже були всеціло зайняті тим мітингом і думали, що з ним зробити. Їх він хвилював насправді, і вони були, ну, не то щоб налякані, але явно вони не розуміли, як чітко далі, ну, що треба далі робити. От, врешті-решт, вони прийняли рішення його розігнати. Вони так нам і повідомили, ну, мені особисто сказали, мітинг то ми зараз розженемо, і якби це для нас не проблема. Хоча насправді це точно була для них проблема. От, і відразу після того, як вони розігнали, мене відпустили, і моїх заступників відпустили того ж дня трохи пізніше, через декілька годин. І на наступний день вони вже прийшли і з такими словами, що ну, ми ж типу, вчора познайомилися, а давайте сьогодні якось працювати.
Як ви довго залишалися в місті, коли виїхали? Чому прийняли таке рішення? Можливо, був ще якийсь тиск з боку російських військових? Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, звісно, він був, і в один момент, на початку квітня, вони сказали, ну, ви будете або з нами співпрацювати, або підете знову на підвал. От, ну, і фактично із-за цих погроз, і за розуміння, тому до того ж вони вже почали приходити і казати, ви маєте знімати ті прапори, ну, наші українські, зрозуміло, і ми будемо встановлювати російські, ми казали, ми там не будемо робити. Ну, от, із-за тиску, і за погроз я був змушений виїхати.
На початку квітня ви виїхали, так, 22-го року з міста?
Да.
Угу. Згадаю Нову Каховку, згадаю Олешки, ми спілкувалися там з начальницею Олешківської МВА Тетяною Гасенко, і вони кажуть в один голос всі, що багато людей з Олешок і Нової Каховки зараз переїжджає у Скадовськ. Нібито кажуть, що по причині того, що більш безпечне місто Скадовськ, тобто більш комфортне проживання там. І також ось після підриву Каховської ГЕС багато людей мігрували по лівобережжю Херсонщини, наскільки ми знаємо. За вашою інформацією, яке зараз населення Скадовська? Скільки там людей, скільки з них переселенців з інших населених пунктів, якщо ви маєте таку інформацію, скажіть, будь ласка, і загалом, яке зараз, як змінилось населення міста?
Ну, в цифрах це складно оцінювати, тому що ніяких даних вони не публікують, а ми, звісно, до них доступу не маємо. Але з розповідей очевидців, то тих людей, які там залишилися, то вони кажуть, що дуже-дуже багато нових облич. Тобто Скадовський каже, якщо ти вийдеш і ти раніше вітався з кожним, як не з кожним, то з кожним другим, то зараз ситуація зовсім-зовсім інша. От. І цих хвиль було декілька, тобто Перша хвиля після того, як вони там провели референдум, і вони почали, так сказати, налагодивши життя, вони почали запрошувати працівників з інших регіонів Росії, і деякі люди приїжджали. Також була дуже значна хвиля, коли після звільнення Херсона, ну, правобережжя, вони організували евакуацію, і дуже багато людей з правобережжя, ті, які повірили окупантам там чи злякалися, вони переїхали, і одним з безпечних місць саме був Скадовськ. Тоді дуже багато людей заселилося в Скадовськ. Ну і ще такий великий чинник був, це, да, правильно, підрив росіянами дамби, коли просто була масова евакуація з Голої Пристані, з Олешок, з Каховського району, з тих сіл, де була катастрофа з підтопленням, то також тоді приїхало дуже багато людей у Скадовськ. І на сьогоднішній день, за словами місцевих, то в Скадовську багато людей, тобто не менше, ніж в довоєнний час. Тобто, якщо в місті, наприклад, проживало там до 18 тисяч мешканців, то можна говорити, що сьогодні там плюс-мінус десь, напевно, така цифра і є. Бо все житло, яке було покинуто людьми, воно все зайнято, не пустує і використовується окупаційна адміністрація для розселення якраз таких людей.
Ось якраз ще хочу запитати про росіян, про російських військових, що вони переселяються в місто. Що ви можете більш детально про це розповісти? Можливо, вони вже цілими родинами там переїжджають, росіяни в Скадовськ, російські військові там свої родини ось перевозять. Що можете про це розповісти?
Да, такі факти також є. Військові привозять родини, мало того, вони інколи заводять родини тут з місцевими дівчатами. І таке є. І вони розглядають Скадовськ як місце, де вони можуть там перебувати в відносній безпеці, і, відповідно, їм там подобається. І це не тільки військові, це і ті, які приїжджали там на знайомство там, чи на заробітки з той ж самої Кабардино-Балкарії там, чи ще з інших регіонів Росії. От, і це продовжується. Навіть є якийсь там, вони намагаються купувати там чи продавати нерухомість, тобто за російським законодавством ту нерухомість, яку залишили українці, вони її націоналізовують, якось там якісь вчиняють з нею дію, так можна сказати.
Тобто загалом Скадовськ наразі вони розглядають як таке курортне містечко, де можна спокійно жити, насолоджуватись життям, і їм нічого за це не буде, так?
Ну, я не знаю на рахунок курортного. Да, вони, звісно, позиціонують, ну, принаймні влада окупаційна каже, да, ми курорт, ми там запрошуємо на відпочинок, але правда та, що, звісно, на курорт ніхто зараз їхати не буде, але в Скадовськ люди приїжджають і, ну, намагаються там жити, селяться.
Мгм. Ось до теми, якщо ми зачепили тему курорту, хочу ось спитати з приводу цього, взагалі, яка ситуація зараз з пляжами, яка ситуація взагалі з курортним життям, якщо взагалі це можна казати таке. Тобто, наскільки там відомо було, що пляжі заміновані, доступ місцевих до пляжів немає, що можете про це сказати?
Не всі пляжі відкриті для відвідування, частина пляжів закрита. Там як поставили колись табличку міни, так вони й досі стоять, ті таблички. Центральна частина, звісно, вона відкрита. Навіть дивився фотографії нещодавно, то видно, що працюють окремі заклади там на березі, намагаються годувати там людей, продавати щось. От, тому не можу сказати, що там все вмерло і тихо, але людей зовсім немає. Ну, зрозуміло, бо це ще й не літо, зараз травень місяць. Ну, я не думаю, що буде масові якісь там наїзди туристів. Звісно, ті, які хочуть побачити море, напевно, будуть приїжджати.
Мгм. Ну просто ось якщо в попередні роки, то те, що там було опубліковані так само там кадри з окупації, з міста, що фактично ну пляжі вони порівняно, звісно, з довоєнним життям, вони майже порожні за попередні там сезони. І наскільки, тобто, зрозуміло, що життя ну, курортне життя, воно фактично, можна сказати, зупинилося, так?
Да, будемо казати, що так воно і є. Пляжів, ну, не було масового туристу, ну, його просто не може бути.
Що можете загалом сказати про гуманітарну ситуацію зараз в місті? Тобто, чи є там дефіцит якихось продуктів, ліків, медична допомога, тобто як надається людям, чи є доступ до неї?
В цілому гуманітарна ситуація стабільна, але от по медицині є проблеми, тому що все дуже-дуже складно, потрапити до якогось лікаря складно, записують там ледь не за 2 місяці там, чи за скільки наперед, щоб до когось потрапити. Багато видів допомоги ми ж їздили, робили в Херсон. Зараз це недоступно, зараз відправляють в Крим, а в Крим також не всі можуть поїхати. Тому з цим є дуже велике питання. Лікарів елементарно також не вистачає, тому що наші українські лікарі дуже багато роз'їхалися, а ті, які там поприїжджали, ну, їх недостатньо. От. Тим паче, що вони задіюють потужності лікарні також і для своїх військових, там, не знаю, там, в якій кількості, але це точно є факти, коли туди привозять поранених і щось там їм намагаються надавати допомогу. Тому з медичними послугами є проблема, значна проблема для людей.
Я ще хочу запитати стосовно російських паспортів, а наскільки активно йде паспортизація в Скадовську, наскільки активно люди вимушені отримувати паспорти Російські, бо там відомі приклади, коли без російського паспорту не надають медичну допомогу, не надають ліки, обмежують також якісь пересування по місту. Можете про це розповісти, що зараз з паспортизацією у Скадовську?
Дійсно, без паспорту неможливо зробити будь-що. Тобто ти не будеш отримувати соціальні виплати, ну, у вигляді пенсії, ти не будеш мати можливість лікуватися, отримати там страховку, ти не можеш, важливий момент, зберегти своє майно, тому що його треба зареєструвати за російським законодавством, а це можливо зробити тільки якщо ти отримаєш російський паспорт. Тому люди були, враховуючи всі ці примуси, були змушені всі отримати, ну, не всі, переважна більшість були змушені отримати російські паспорти.
Чи є зараз можливість виїхати зі Скадовська на підконтрольну територію України?
Є шлях, працює перехід на білорусько-українському кордоні, і можна замовити приватного перевізника.
Якщо так, то якими шляхами?
Здається, там 300-450 доларів це коштує переїзд зі Скадовська до того білоруського кордону, але там перехід піший, і він працює лише в одну сторону, ну, зрозуміло, на території України. От, і, ну, це якби виїхати можна, заїхати назад практично неможливо.
Ну, тобто, чи це люди через Крим виїжджають, так, через територію Росії?
Ні, це через територію Росії. А також, можливо, через Крим, правильно ви кажете, туди на південь, в сторону Грузії, Туреччини, через той шлях, можливо, виїзд. От. Але для цього треба мати російський закордонний паспорт. От, уже просто по українському паспорту неможливо виїхати. Раніше можна було.
А чи підтримуєте ви зв'язок, чи комунікуєте якось з волонтерами, які ось добровільно допомагають людям виїхати з окупації? Бо, наприклад, ситуація у Новій Каховці така, що там волонтери скаржаться на те, що влада ніяк з ними не комунікує, не допомагає їм, а влада натомість у відповідь каже, що всі, хто хотів виїхати з окупації, вже виїхав. Тобто допомагати нема кому. У вас яка ситуація, що ви можете про це сказати, про Скадовськ?
Ми мали декілька контактів таких, коли нас люди просили про те, щоб допоможіть нам виїхати. Наприклад, там проблема з фінансами, чи ще там допомогти зустріти тут людей, наприклад, там багатодітна родина виїжджала, то ми по мірі можливості це робили і тут допомагали, зустрічали, або там контактували людей з волонтерами, щоб вони допомогли їм виїхати. Але такого, щоб сказати, що постійний контакт є якийсь, який би, як, ну, була евакуація на перших етап, коли це було масово, то тоді ми брали в цьому безпосередню участь, то зараз такого немає.
І наостанок, що ви хотіли сказати скадовчанам, мешканцям Скадовська, які зараз залишаються в окупації, але вони можуть подивляться це інтерв'ю, послухають вас, що ви їм можете сказати, які слова хочете їм передати?
Скадовськ – це перш за все люди, і люди зараз знаходяться в дуже в різних умовах, в різних містах, хто за кордоном, хто на окупованій території, хто в Україні. От, але я впевнений, що більшість зі скадовчан, вони мріють про те, що звільнення буде, і цей день буде, коли ми зможемо повернутися в український Скадовськ. І я впевнений, що дуже багато людей захочуть повернутися. Тому хочу побажати тільки нам всім цього, щоб цей день настав, і намагатися наближати цей день, тому що сьогодні, ну, треба також діяти, допомагаючи в тому числі державі, а це точно буде наближати той день, коли Скадовськ стане українським.